Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Епоха бідності закінчилася. Вчителі вже отримують обіцяних чотири тисячі доларів Зеленського чи ні. Не знаємо, як всі, а от криворізькі вчителі про Зеленського не вельми однозначної думки.
Дивитесь на свого учня е, по телевізору і як на коміка, і як на кандидата.
Плююсь.
Ви плюєтесь. Чому?
Всі ми плюємося. Його в школі не було. <laughs> Тато щось там, в общем, не випускав, бо він покараний за те, що хотів поїхати в Ізраїль. Про нього, от я як учитель, я як людина, як українець, розумієте, я чомусь на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка я впевнена в тому, що він буде брати, але він нічого не буде давати. Його називали дядушка Скрудж. На людей він дивився, так от, знаєте, долари так. М-м. Ти людина багата, ти для мене друг. По відношенню до нього якісь були, на його думку, несправедливо, то, як ми казали, ну мстя буде страшна.
Як він мстив? Ну,
Гадостями.
Вчителі Зеленського дев'яносто п'ятому Криворізькій гімназії розповіли, що в школі він навчався добре, навіть найбільше полюбляв англійську, а от українська давалася юному Володі нелегко. Крім англійської, ще вивчав іврит. Вчителі пригадали, що любов до мов з'явилася у Зеленського разом із бажанням покинути країну. Три дні його в школі не було. Тато його не випускав з дому, бо він наказаний був, що хотів їхати в Ізраїль, сказала вчителька Зеленського Наталія Реп'ях. Ще одну рису Володимира Зеленського запам'ятали в школі – те, як він обирав друзів. Ми його називали дядько Скрудж. Він на людей отак дивився доларами, показувала руками, як у мультиках з'являються у персонажів долари в очах. Ти людина багата, ти для мене друг, розповіла вчителька коміка. Жив Володимир Зеленський майже у центрі Кривого Рогу. Там його і зараз добре пам'ятають сусіди. Розповіли, що з бляшанкою пива хлопця побачити було важко, а от реготіння веселої компанії було чутно аж в іншому кінці міста. Тому у місті нікого не дивує, що після закінчення школи Зеленський з друзями серйозно захопилися ка ве ен. Знайома коміка сказала, що Володимир вже тоді був лідером і душею компанії. Знаєте, є такий вислів, як блоха на хвості, так ось Вова хвіст, пояснила знайома Зеленського Аліна Фіалка-Смаль. В той же час українка з псевдонімом Миколаївна на своїй сторінці у Фейсбук пише наступне: «Звертаюся до вас від імені стурбованих всіх і обурених тим станом, що зараз відбувається, де обіцяний вами наш слуга народу, який у серіалі робив все для людей, в реальному житті ви нас просто добиваєте. За що нам далі платити прийдеться? За дороги, по яких ходимо, за воду з колодязів, чи може за повітря, яким дихаємо? Взяти, наприклад, звичайну сім'ю, де мама в декреті, яка отримує ті нещасні вісімсот шістдесят гривень, чоловік отримує мінімальну зарплату, які йдуть на комунальні послуги і трошки лишається на їжу, а далі. А потреби дитини, памперси, дитячі суміші, одяг, адже дитина росте, як на вісімсот шістдесят гривень ростити дитину, а якщо хтось у родині захворіє.
Ціни в аптеках просто космічні. А ви, пане президенте, замість того, щоб повертати людей назад в Україну, навпаки, їх тільки виштовхуєте за кордон. Замість того, щоб підняти популяцію, навпаки, робити все, щоб жінки не народжували дітей, бо фінанси не дозволяють і не у війні справа. Проте ви зробили земельну реформу, зробили платну доставку газу, зробили телебачення платним за ціни на комуналку, яку не мали піднімати взагалі мову, все платне, платне і ще раз платне, крім повітря. Чоловікам не дають заробити, навіть тих, хто непридатний, не випускають за кордон. Так, повинні воювати, але ж і їсти щось в тилу треба, дітей виховувати, жити кінець в кінців. Так, війна, я розумію, але і я, та і ми, українці, зараз просто виживаємо. І ви цим пишайтеся, слуга Зеленський. А ми так сподівалися, що життя наладиться, а стає все тільки гірше і важче виживати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.